Можливо, ви пам'ятаєте, як прийшли німці вже? Можливо, батьки розказували і, можливо, порівнювали з радянською владою якось.
А німці прийшли, та я... Ну, я вам скажу, німці прийшли. Німці, то є, була німецька окупація у нашому селі, бо я так не можу сказати, але в нашому селі, яка була, вона була така, як кажуть, ніби сприймали їх як визволителі з одної сторони, думали, що вони визволені, визволителі. Вони відносилися до села і до, і до священника лояльно, тобто так відносно того, тому що батько мій знав прекрасно мови, він знав німецьку мову, мама моя вчитель німецьку мову, вона знала прекрасно, вона була тим, в контакт з тими. Ну і треба було, оті, з німцями теж треба було вміти ладити, але знання німецької мови перфект. Так що так і мама, і той це було для села дуже великою підтримкою, тому що можна було порозумітися, можна було сказати, розказати. Вони не йшли на сліпу, і людина не могла відповісти, вони могли розстріляти, чи вбити, чи що-небудь когось-небудь, чи як. Треба було, вони були зацікавлені в тому, щоб якнайбільше забрати, виселити в Сибір, не в Сибір, а в Німеччину забрати на роботи. І висилали, треба було видати, наприклад, тих комсомольців, які були в тридцять дев'ятому році, тих комуністів, треба було їх якось їх не видати, бо тебе знищать, так? А треба було їх якось так лояльно захистити, щоб вони були, як кажуть, не, не, ну, їх оформити так, щоб вони не виступили, як не пішли під розстріл, не пішли в, в, на ті примусові роботи, не були німцями десь там забрані, розумієте? Значить, то було таке, також так проблемна, була дуже велика проблемна. Але знання, як кажуть, мови і знання взагалі, інтелект людини, інтелект такий, той дозволив їм, то, що з села була тільки одна, одна жін, дівчина, яка там десь пішла, була зловлена на території, хто знає, в Німеччину, а всі залишилися. Це мав дуже великий плюс був і для роботи. А німці, німці це були німці. Це не тільки, це був, може, легша була окупація, як радянської влади, але німецька окупація це була німецька окупація. Вони вимагали свого. І вони робили так, що то сказати, щоб німецька окупація у якийсь час, вона показала себе дуже погано, і тому настроєні були, може, там партизани і проти німців, настроєні були і проти тих, які прийшли окупанти радянські, вони теж показали себе. Ті з перших днів показали себе досить так відносно не, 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 непогано, але е, дальша їхня була окупація була дуже така Так, жорстока. Ну, не жорстока, але така дуже, ну, я кажу, дисциплінована і дуже така була той, жорстокою не можна сказати, жорстокою були там ті другі.
Ваше село не зазнало таких більше репресій, так?
Від німців, від німців такого дуже не зазнало, тому що, власне, що можна було, були би розстріляли тих сорок чоловік, тих двадцять чоловік були би забрали, чи сорок, чи п'ятдесят чоловік забрали, але була забрана тільки одна дівчина, яка була просто не в той час і не там вона була е, той.
А вже в сорок четвертому році, коли прийшли другі совіти?
Ну, то було взагалі, як ті другі совіти прийшли, ви собі просто не можете уявити, що то було. То були такі другі совіти, як прийшли, то у нас в хаті був, стояв гарнізон в, в, в нашому будинку, бо не було де поставити, там вони, стодола була велика, вони розположилися, були ті всі солдати, була велика хата, потім в хаті трималися, там був полковник, то ходило все, все, і знаєте, як на тих, хто не був сорок четвертий, то, по-моєму, був ще сорок п'ятий рік, напевно. Бо я вже пам'ятаю то добре, як стріляли в тата. Я пам'ятаю то, як вони нищили тих, які були сім'ї, яких були при партизанщині, яких в них брали на облік, як вони їх брали на допити, як одні других видавали. То я то все прекрасно розумію. Пам'ятаю, що отут прийшли, напали вони і там робили ревізії всякі, перевертали стодоли, перевертали хати, розбивали ті, ну, бо під кожним були будинки такі, не так, як тепер є вибудовані навіть в селі, а то були просто хати, сільські хати, в яких було піччя, під піччю ще було. А, як вони кажуть, під тим, ну, підвал тепер говориться, тоді була пивниця, могла бути під хатою, могла бути на подвір'ю, а переважно було так десь збоку і в тих пивницях ховалися, робили собі криївки, то вони шукали, то все перевертали, стодолі можна була бути десь там криївка чи десь в стайні криївка.
А у вас були такі криївки?
У нас вдома, у нас вдома не було криївки ніякої, ні, ми такого, аж до такого до нас не, не, не наражали люди, щоб там робили. Ну, хто чим пахне, хто, як кажуть, якої скерованості, напевно, ми знали і діти, не тільки знали дорослі, тому що діти, як завжди, діти. Ви знаєте, що діти в чотири роки, то що пам'ятаю, п'ять років це такий період, який діти все так кумулюють собі в мозку, що потім воно навіть в старості більше запам'ятовується то, що було в дитинстві, ніж то, що пізніше.